Миру і добра всім, хто того прагне, дорогі друзі. Сьогодні я вам розкажу, що робили ми, коли не було Китаю. Дуже просто. Значить, ми зараз займаємося великою справою. Ми розбираємо старий шкаф. Вон, бачите? В шкафу ми знайшли отаку катушечку. Колись тут були раніше намотані нитки. Вона дерев'яна. Що робили ми на уроках? Беремо катушечку, беремо мілку наждачку, шліфуємо одну сторону. Щоб вона була гладесенька. Так, трошки підшліфували. Ну, ми що робили? Брали свічку, тільки це тонка, церковна, більша така, що для освітлення. Відрізали кусочок 5-мм, всередині робили отвір. Чим-небудь, ну, в мене є сверло, проковиряти отвір. І це була вставочка. Ну, в нашому випадку ми, так як вона тонка, вона нам не підходить, то ми просто те, що зашліфували, натрем просто воском. Отак. Далі знаходимо під ногами шарик, відрізаємо від нього хвостик. Беремо спічки. Одна спічина. Надягаємо на резинку і протягуємо. Спічка має бути з тої сторони, яку не шліфували. Можна отут зробити канавку. Зараз я тут зроблю канавку. Будемо використовувати ті речі, які були тоді у нас. На той час ми робили це ножиком. Сюди має лягти в цю канавку спічка. Я думаю, що може хтось уже і згадав. Спічку ставимо сюди. А, бачите? Тут помню, тут не помню. Спічку треба робити коротеньку. Робимо спічку коротеньку, протягуємо. Отак має получитися. Вибачайте за руки, ми зайняті іншою справою. Але по ходу вирішив показати сину, разом, думаю, і зніму. Думаю, комусь буде цікаво.
Так, хочу сказати ще декілька моментів, бо я використовую те, що в мене під руками, але ми колись користувалися тим, що було у нас під руками, ручками. Тому буду брати ручку. Дивіться, спічину я замінив на таку трубочку. Вона має бути не більша, ніж діаметр, щоб не заважала ходити. Тут підмастив трошки звичайним вазеліном. Тому що оця резинка від шарика, вона, виходить, тягне, ну, розтягується важко, а от як резиномотор працює не дуже. Тому я зробив, щоб тут було як можна менше тертя. А ми коли сюди клали кусочок свічки круглий, і через свічку воно крутилося. Ну, резинки у нас, звичайно, були інші. Можете взяти, попробувати дві резинки поставити, якщо вам цікаво. Зараз я цю конструкцію складу, побачимо, що вийде. Так, ну ось склав я цю конструкцію, так воно виглядає. Колись ми ще брали ножиком, якщо є час, отут зубчики вирізали, щоб він був такий геть як цей, як танк все одно. І отак ми собі гралися, пустиш його, і воно собі помаленьку по парті лізе, лізе і лізе. Ну, все залежить від того, яка резинка. Як добра резинка, то воно їде краще. Можна більше накрутити, попробувати. Одною рукою трошки не. Ну, це така штука, що воно то стоїть, то візьме і поїде саме. Ну, таке, нам було цікаво займатися такими моментами, тому що іншого у нас нічого не було. З хорошою резинкою воно їде досить непогано. Ну, от постоїть трошки, поїде знов, як йому щось зайде. Бачите, як воно. Коротше, така система. Зараз я більше накручу. О, на тобі, бачите, як воно вже. Ну, немає свічки, тому немає рівномірного щеплення, і от воно так функціонує. З свічкою воно працює зовсім набагато краще. Воно працює рівномірно і їздить воно рівномірно. Ну, а тут трошки воно не так получається, як би хотілося. Ну, таке, отакі цяцьки у нас були, отак ми гралися, таким забавлялися. Усім гарних вихідних, усім гарного часу бажаю, мирного і до наступних зустрічей. Друзі, як завжди, після відео хочеться зняти ще трошки відео. Став шукати собі блок живлення на свої саморобки, на теплий пол, як ви знаєте, мені треба ще один 12-вольтовий. І провод був скручений резинкою уже нашого виробництва. Вон чорна, бачите, я її поставив. З нею цей прилад стає трошки жвавіший. Цю я зняв. О. То він вже набагато краще рухається.
Варто тільки підібрати правильну резинку. І воно собі помаленьку. Ну, а що нам ще треба було? Ми були задоволені з того, що є. Отак ми займалися таким чудом, скажімо так. Для нас то було цікаво. Ще як зубчики проріжеш, то воно ходило, так тик-дик переверталося туди-сюди. Ну, впевнено, хоч помаленьку, але помаленьку сунеться. Така була у нас техніка. Ну добре, бувайте.